Свято Самайн або Самхейн – це стародавнє кельтське свято, яке припадає на тридцять перше жовтня. І хоча в даний час його часто плутають або об'єднують з Хелловіном, це різні свята. Хелловін дійсно колись був натхненний Самайном, але дуже швидко виділився в окреме свято зі своїми традиціями і звичаями, більше орієнтованими на народно-християнську традицію. Самайн вважається язичницьким коренем сучасного Хелловіна. Самайн – це свято закінчення світлої половини року і сільськогосподарського року у кельтів. Назва свята є назвою третього місяця осені – листопада. У шотландській та ірландській мовах це і досі так. У цей день традиційно ділили врожай, вирішували, яку худобу забиватимуть на зиму, палили багаття і ворожили, вшановували предків, а також вірили, що в цей день можуть померти ті, хто порушив гейсі, кельтські табу. Цікаво, що сприйняття Самайна як темного, містичного свята сформувалося під впливом християнських ченців десятого-одинадцятого століть. Вони писали про нього чотириста років по тому, як Ірландія прийняла християнство, і через двісті років після того, як перше листопада було призначено Днем всіх святих. Ключові особливості свята. Стирання меж між світами. Кельти вірили, що в цю ніч завіса між світом живих і світом мертвих стає особливо тонкою, дозволяючи духам і потойбічним істотам проникати на землю. Новий рік. Самайн символізував кельтський Новий рік, відзначаючи завершення старого циклу і початок нового. Вшанування предків. Це був час для спілкування з духами предків, яким виявляли повагу і шану. Захист від злих духів. Щоб відлякати недобрих духів, люди одягали маски, виставляли світильники з ріпи, пізніше гарбуза, і розпалювали багаття. Збір врожаю. Свято також було пов'язане із завершенням збору врожаю і підготовкою до зими. Традиції та ритуали. Багаття. Розпалювання багаття було центральним елементом свята. Вогонь символізував очищення і допомагав духам переміщатися між світами. У деяких традиціях гасили старий вогонь вогнищі і запалювали новий від священного багаття.
Переодягання. Люди вбиралися в костюми, щоб злитися з духами або відлякати їх. Підношення. Накривали столи для покійних предків, залишали для них їжу і напої. Ворожіння. Вважалося, що в цей час можна зазирнути в майбутнє. Часто для ворожінь використовували яблука або горіхи. Світильники з ріпи. Спочатку для створення світильників, відомих як світильники Джека, використовували ріпу, а не гарбуза. Ну що ж, тепер ви знаєте, що сучасний Хелловін багато в чому успадкував традиції Самайна, але в більш розважальній формі. Багато елементів, таких як костюми, гарбузові ліхтарі і тема духів, беруть свій початок у стародавніх кельтських обрядах Самайна, хоча Хелловін також увібрав і християнські традиції.